Сьогодні покажу, як приготувати такі голубці, яких ви ще точно не куштували. Це пісні голубці, смак просто неймовірний. Зараз покажу всі деталі. Беремо капусту, вирізаємо качанчик, кидаємо в киплячу воду. Очікуємо десять хвилин і акуратно починаємо відокремлювати листочок за листочком, листочок за листочком. Головне не попекти руки. Тепер чистимо картоплю, натираємо на терку, бажано груба терка. Віджимаємо зайву рідину з усієї картоплі, яку ми натерли, крок за кроком, крок за кроком. Тим часом ми смажимо моркву і цибулю. І тепер вже додаємо до нашої картоплі підсмажену моркву, цибулю і варену гречку. Попередньо ми її зварили. Сіль, перець даємо за смаком, а також можете додавати свої улюблені спеції. Тепер відрізаємо від капусти товстеньку частинку всередині листка. Вона не потрібна, заважає загортати. Потім кладемо начинку на листок і акуратно загортаємо. Продовжуємо робити до тих пір, допоки не закінчаться листки і начинка.
Далі томатна паста, вода, можна додати також сіль, перець. Голубці перекладаємо всі в каструлю, заливаємо соусом, накриваємо кришкою і тушкуємо на маленькому вогні годину-півтори, допоки капуста не стане м'якою та соковитою. І ось вони, гарні, ароматні, пісні голубці, смак неймовірний, ніжний, з ароматом гречки. Таких ви точно не їли. Спробуйте, і ви закохаєтесь у пісні страви.